Привіт! На зв'язку Viper. Вітаю тебе в новому відосику по грі Raid Shadow Legends. Друзі, нам підключили файний ікс десять. З цього ікс десять мене цікавить шамельчик. Я одного маю на аккаунті, але другого хотів би отримати. Давайте разом із вами зараз будемо відкривати уламочки. Будемо відкривати по одному до шамельчика. шістнадцять уламочків, погнали лопати!
М. Прогноз виграш. Хе-хе-хе. Ставлю все.
Так, корм прибігає, юстиціар. Відкриваємось далі. Є легенда так зразу! Теомесія, а що це відбувається? Я щось не зрозумів. Легендарка ось-ось була, я не знаю, це якийсь десятий уламочок. І Теомесійка прибігає, ікс десять не спрацював, там ікс десять на туганарак, але я, я здивований, попередня легендарка була з двісті двадцятого, двісті п'ятнадцятого уламочка, а тут десь з десятого. Ну це круто, це просто круто. Але тим не менш, ми прийшли сюди за шамельчиком, чотирнадцять уламочків ще є, давайте лопати далі. Я, я просто здивований, я не очікував, що так швиденько буде легендарка і що вона взагалі з цих уламочків буде. Давайте, давайте зловимо ще шамельчика, ну я вже задоволений, це просто супер. Так, так, так. Гарпупсик чи градусник, як на нього кажуть. Ренегаточка. Файна героїня, можна залишати декілька штучок. Я думаю, ви знайдете, куди її запихнути, в яку команду. одинадцять уламочків залишається, ну щось все просто сенька, сенька, сенька. Кліткоголов. Парагончик. Давайте. Де? Де шамальчик? Просто дайте шамальчика і все буде very good. В принципі, very good воно і вже, тому що Тевмесіка прибігла. Ну, але прийшли ми за шамелем. Так, Маркіз. Я не зрозумів. Легендарку дали, а епіки що? Де епіки? Так, буйвіл. п'ять уламочків у нас залишається. Ну, дуже хочеться шамельчика. Другого шамельчика на гідру. Просто... Ага. Ага. Просто ми зараз швиденько...
Перекормимо. І йдемо лопати далі. Чотири уламочки. Чотири уламочки на Шамаеля. Деміта мене не цікавить. Деміта в мене є і, і то навіть на війну фракції не прибігає. Мучениця. Три штучки можна залишати, навіть чотири штучки можна залишати на аккаунті. Три йдуть в анкіл на дволикого стража, а одна може забігти до людожера в пару на кланового боса. Ну і також на потаємні кімнати та на війну фракцій досить хороший підхіл та перезарядка навичків. Ревоглас – один із самих доступних і крутих качерів корму. Хесочка. Хороша героїня на початкових аккаунтах, да навіть і на лайтових можна прокачувати та використовувати. Останній уламочок. Дай Шамаеля. Ні. Ні.
Ви програли. Стоп! У мене зламався махлювальний пристрій.
Але тим не менш, друзі, прибігла хороша героїня у вигляді Тевмесійки. Я не очікував. Чесно, я очікував, що прибіжить якийсь, не знаю, непотрібний епік і максимум з тієї кількості. Але Тевмесійка крута, обов'язково буде в мене прокачуватись та використовуватись на аккаунті. Друже, якщо було тобі цікаво, тисни вподобайку, підпишись, підтримуй український контент. Зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.